Привіт, друзі! Це книжковий блог. Вітаю всіх з прийдешнім 2023 роком. Роком, який на своїх крилах несе нам перемогу. Сьогодні я хочу присвятити тему таким двом розповсюдженим проблемам, на які часто хворіють книголюби. Найперша проблема – це недочитування книг, а друга проблема – це залежність від покупки книг. В 2022 році я прочитала 19 книг. Ну так, маловато. А ось ці 8 книг я почала читати у 2022 році і не дочитала. Ви знаєте, зі мною таке вперше. Ну, я могла не дочитати 2-3 книги, тому що я завжди паралельно читаю 2-3 книги. Одна книга для відпочинку, інші для такого мозкового штурму. А тут їх назбиралося аж цілих 8. Якщо у вас точнісінько така сама проблема, то я цілий день 1 січня думала, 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 що ж таке, чого і як з цим боротися. І думаю, ці поради також згодяться і вам. Тож, найперше, зрозумійте каталізатор проблеми. Наприклад, у мене проблема така. Я, як будь-який книголюб, захоплююсь дуже швидко новими книгами, улюбленими авторами, коли дізнаюсь, що у нього там з'явилась новинка або бестселер, і одразу хочу почати читати цю книгу. 2022 рік був дуже складним в усіх планах, і мене штормило з однієї крайності в іншу. Перше, я мала готуватися до НМТ, до вступу, потім до сесій, і відповідні книги мала читати. Але помимо цих всіх підготовок, у мене був також розбитий такий психологічний стан, депресія, що вимагало такі книги, які створять душевний затишок, персонажі будуть моїми віддушинками, моїми найкращими, найліпшими друзями. Тому я читала зовсім інші книги. І ось так от нагреблася така велика, висока стопка книг. І що я зрозуміла? Знаючи, що через цей хаотичний стан всередині себе ось вилилося це в таку проблему, я зробила висновок. Коли ви знайшли причину, чому ви відкладали, чому вам хотілося взяти іншу книгу, ви маєте ось цю стопку книг, які у вас назбиралися, розкласти їх, погортати, згадати цю атмосферу, відкласти ті книги, які ви прочитаєте оцим найближчим часом. Я, наприклад, собі відібрала декілька книг, яким я точно присвятю час і не перейду на інші книги, і не візьму нових, і не перейду на якісь інші, які не попали в цю двійку-трійку.
Тому ви маєте дотримувати цього слова, що я читаю цю книгу. Дочитав? О, облегшення, беру іншу за планом. І тільки коли я дочитаю цю книгу, я маю взяти іншу. Тепер ми трішечки з'їжджаємо. Хочу показати вам ще один лайфхак, такий наглядний, як заповнювати свою книжкову полицю. І для того, щоб пам'ятати за книги, які я маю прочитати, я виставила так на книжковій полиці книги, які маю прочитати, які нові, а які старі. Нові книги, вони стоять ось тут. Це все ті нові книги, які колись я до них дойду. А ось ті книги, які я маю прочитати ось найближчим часом, вони стоять на ось цій більш вузькішій полиці. І маючи вільний час, я завжди, як потрапляють очі на неї, на цю полицю, я завжди згадую: о, Господи, в мене ще стільки книг, і я якби хоп, беру звідтіля якусь книгу. Тобто це таке класне нагадування, тому що полиці, вони зазвичай, ну, якби, да, на видному місці стоять, і це якби стимулює якомога більше прочитати книги. Наступна порада – це визначати, скільки ви будете читати цю книгу. Тобто ми ж можемо читати книгу декілька днів і дочитати її, а можемо читати тижнями і місяцями. Тобто ми самі собі визначаємо, з якою швидкістю її читати, або скільки хвилин нам присвячувати цій книзі кожного дня. Тому якомога швидше читайте книги. Можете ставити собі таймер, да, помодоро запускати. Можете, я не знаю, в вихідні дні, я таке собі робила, в вихідні дні, мабуть, 5 годин я виділяла тільки на читання книг. Тобто я вимикала телефон, ставила його на беззвучний режим, вимикала всі гаджети, щоб мене ніщо не відволікало периферичним зором. Я не відволікалась на їжу, я могла максимум випити чаю, але я була зосереджена тільки на книзі. І хто я там бачила, що щось телефон світиться, хтось дзвонить, я не відволікалась. От дочитаю книгу, все, тоді я вільна. І ви знаєте, так у мене вийшло, я прочитала книгу за 4 години, і це зовсім інші емоції. От коли ви відкрили сторінку і без переривів, без відривів дочитали її ось до самого її кінця, до епілогу, до підведення підсумку автором, це емоції і враження після книги залишаються набагато яскравішими, аніж ви якби робитимете такі великі паузи в читанні книг, тому що ви забуваєте, з часом забуваєте, про що там йшлося, який емоційний накал був в даній кульмінації, розумієте?
Друга проблема – залежність від покупки книг. Ну, одне діло, якщо на ваших полицях більше не залишилось книги, яку ви не читали, і ви хочете купити книгу, то це нормально, це логічно. А коли на вашій полиці дуже багато книг, які ви навіть не відкривали, а ви хочете ще і ще купувати книги, то це вже залежність, це вже хвороба, і з нею потрібно боротися. Якщо ви прийшли до цієї боротьби, да, свідомо вже, то має бути дві причини. Або ви вирішили економити гроші. Друга адекватна причина, що ви вже не хочете купувати зайві книги. Як з цим боротися? Якщо ви вирішили зекономити гроші на покупці книг, то на допомогу приходять бібліотеки. Не знаю, в яких містах ви живете, я живу в Запоріжжі, і ви знаєте, в нас пречудові бібліотеки. Я коли їх відвідала, я була дуже приємно здивована, особливо міськими бібліотеками. У нас є обласна величезна бібліотека, в якій ви знайдете точно книги, навіть якщо ви шукаєте книгу, методичку там по такому вузькій спеціалізації. В нас прекрасні міські бібліотеки, які ось, мабуть, 2 роки тому їх оновили, там зробили капітальний ремонт, вони просто перевтілилися в бібліотеки, вдихнули нове повітря. Тому поцікавтеся бібліотеками своїми міськими. Вам обов'язково дадуть книги, тільки там може бути або вам безкоштовно їх дадуть, або дадуть за заклад. Наприклад, скільки вартує книга, це, наприклад, 80 гривень, на зворотній сторінці написано, то ви платите 100 гривень. Якщо там якась супер-пупер книга, там 200-300 гривень. До речі, є дуже дорогі книги, вони можуть залог вартувати і 1000, але це безпечно, це все нормально. Я якийсь час відносилась до бібліотеки як до банку. Знаєте, там беру книги в залог, я просто не місцева, не приписана в Запоріжжі, і мені давали під залог книги. І пам'ятаю, я декілька місяців брала, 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 брала книги, а потім тієї книги, що я хотіла, не було, і я кажу, ні, тоді я нічого не буду брати, і вони мені дають гроші, і я така думаю, а я вже й забула за них, знаєте, не розраховувала на ці кошти. Так що бібліотеки в цьому плані добряче нас виручають. Якщо у вас вже залежність, то це вже інше питання. Підійдіть до своєї полиці і дістаньте всі ті книги, які ви ще не читали або ще не дочитали. Бо в мене таке було. Думала, ага, у мене книг немає, що мені читати? І саме це розуміння, що нема книги, мене вводить в паніку. Я така думаю, Книги, книги. Підходжу сюди, рахую, їх не менше 17 було, точно, не менше 17. І я така, а на що мені тоді купувати, якщо це книги ще як мінімум на півроку вперед? І я така думаю, все, що я купувати не буду, книги є, я заспокоїлась і от зараз живу спокійно. Ще такий малесенький, секретик своїм любим підписникам. <laughs> В кінці 2022 року в мене була така дорога покупка, яка вдарила по моєму гаманцю, і тому навіть от мені нещодавно хотілося купити одну книгу. І я така думаю, точно все замовляю, замовляю, і, як звісно, в інтернет-магазинах, в книгарнях онлайн починають радити інші книги, і я така, ой, і цю хочеться, я туди нажала, і в цю в кошик, і цю в кошик, і потім така сума, і я така думаю, о, а ми це не потянем. Так що от ці скрутні часи, вони добряче вчать економити гроші і розраховувати на ті книги, які є, на бібліотеку. Тому адекватно дивіться на те, що у вас є, чого немає. Тому такі от справи, ці всі проблеми вирішуються. Головне відчувати свідомо оце тяготіння купити непотрібну книгу або ой, а я візьму іншу. От відчувайте це.